Вітаю вас у проєкті «Щоденник відновлення». Найважча зима для України. Потужні морози, які прийшли в січні, показали справжнє обличчя російського агресора, цинічне і нелюдське. Заморозити мирних жителів – ось що задумали у Кремлі. Але в цей критичний момент допомога європейських партнерів стала для нас рятівним колом. І про це наш проект. Разом вистоїмо, як ЄС терміново передав Україні власні енергетичні резерви, аби врятувати від морозів. Тепло для Києва від Польщі та мільйонні збори від чехів, як жителі європейських країн масово відгукнулись на українську біду. Та відбудова попри усе. У прифронтових містах відновлюють житло, зруйноване агресором, бо життя триває. Пакет процвітання України в ЄС готують великий документ, який визначить параметри післявоєнної відбудови і розвитку нашої країни за підтримки Європи і США. Він базується на оцінці українських потреб, яку ретельно провів Світовий банк. Документ включає 5 ключових напрямків. Серед них реформи для бізнесу і посилення ринкової конкуренції, перебудова ключових секторів економіки під стандарти ЄС, щоб прискорити вступ до Євросоюзу, значне збільшення інвестицій, а також зміцнення верховенства права, активізація антикорупційних зусиль і модернізація державного управління. Ну, тобто, по суті, великий апгрейд країни.
Ми майже завершили роботу над угодою. Наразі активно готуємо майбутнє України як сучасної, суверенної та вільної країни. І це потужний сигнал нашому хороброму сусідові та партнеру у важкі часи. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Але до того Україні треба пройти нинішню зиму. Неймовірно важку. Російський ворог робить все, аби заморозити і знищити мирні українські міста, примушуючи Україну до капітуляції. І тут допомогу європейських партнерів важко переоцінити. Тільки Європейська комісія розгорнула в Україні 447 потужних аварійних генераторів вартістю у 3,7 мільйони євро. Як ЄС допомагав українцям вистояти в страшні морози? Наш сюжет.
Величезна фура впевнено їде засніженими українськими дорогами.
Головна інтрига – що ховається за тентом. Цей вантаж збирали ретельно, але й екстремально швидко. Все через ситуацію, в якій зараз опинилась Україна. Через російські обстріли по енергооб'єктах життя українців у різних містах і селах нині нагадує радше виживання. Без електрики, тепла і води.
Немає світла вже п'яту добу.
Дефіцит електроенергії наразі не покриває ані власна генерація, ані імпорт, ані додаткове обладнання. Його просто не вистачає.
15 годин не було. Спали в одязі, гріли воду, заливали в бутилки і клали під одіяло.
В деяких будинках у Києві без перебільшення зараз холодніше, аніж на вулиці. Це те, що в Україні називають пунктами незламності. І з початком блекаутів у Києві їх стає все більше. Всередині таких наметів є все необхідне: обігрівачі, гаряча їжа, кава або чай, а також пристрої для підзарядки гаджетів. І саме тут всередині люди рятуються від лютих морозів і холоду у квартирах. Щодня біля таких пунктів незламності вишуковуються величезні черги. Бо всередині вже налагоджений побут.
Їжу дають, так? Що сьогодні? Сьогодні гречка і курочка. Смачно? Дуже смачно.
Обігрівачі, генератори, меблі – це те, із чим тут допомагають європейські партнери.
Від ЄС дійсно ми отримуємо достатньо великий обсяг допомоги, достатньо велика кількість наметів, теплогенеруючого обладнання. І ці генератори дійсно вони дуже необхідні.
Аби підтримати українців у цю непросту зиму, Брюссель мобілізується і вишукує додаткові ресурси. Допомога від ЄС нині пришвидшеними темпами їде в різні регіони України.
We stand firmly with Ukraine and Ukrainians in this very harsh winter.
Ми твердо стоїмо поруч з Україною та українцями впродовж цієї суворої зими.
The EU has allocated humanitarian assistance for 1.2 billion euros to protect civilians and have also donated over 160,000 tons of humanitarian aid, including generators, solid fuel, heat.
ЄС виділив 1,2 мільярди євро гуманітарної допомоги для захисту цивільного населення, а також передав понад 160 тисяч тонн гуманітарної допомоги, включно з генераторами, твердим паливом, обігрівачами, опалювальним обладнанням і підтримкою пунктів незламності.
За цими величезними тентами ховаються. Так, генератори майже 150 різної потужності.
These are just few of them, but in the current batch that is still making it through customs, better than I do, we all know who live here, that Kiev has been particularly badly hit by the savage Russian attack, systematic Russian attack.
Це лише частина того обладнання, яке ми передаємо Україні. Частина ще знаходиться на митниці. Всього ми передаємо 447 генераторів. 100 із них для Києва і області. Зазвичай тяжка ситуація в регіонах, але, як нам усім добре відомо, Київ особливо потерпає від цих дикунських, жорстоких, систематичних атак Росії.
Решта обладнання попрямує у прифронтові регіони, які ворог нещадно стирає з лиця землі.
This is part of the internal EU stockpile as a donation to Ukraine.
Це частина внутрішнього резерву ЄС, переданого Україні як допомога. Крім того, ЄС виділив додаткові 100 мільйонів євро до енергетичного фонду, що означає загалом 259 мільйонів євро, спрямованих на підтримку енергетичної інфраструктури України.
The number of generators is 447 generators, which out of these 445 are small capacity generators and 2 are high capacity.
Гарячі точки на мапі кожного разу нові. Це кадри тотального блекауту у Дніпрі, що стався після російських обстрілів на початку січня. Не лише місто, майже вся область занурилася у суцільну пітьму. Із цих величезних складів і одразу до людей їхали ось такі потужні генератори. Першими їх отримали у Кам'янському та Павлограді – міста, що доволі часто стають мішенню ворожих атак. І так може бути не лише на Дніпропетровщині.
У нас є низка складів у різних регіонах України, де зберігається оце все обладнання, і ми оперативно реагуємо на запити від громад, щоб прийти на допомогу.
Але пріоритет номер один – це прифронтові регіони. Там, звідки людям подекуди важко виїхати через бої, що підступають все ближче. Єдине джерело обігріву – ось такі пічки і дрова. Але де їх взяти? І головне, як купити? Задача, яку також допомагають вирішувати європейські партнери.
Люди розраховують саме на ось такі види палива. Агентство ООН у справах біженців уже підтримало грошовою допомогою понад 145 тисяч осіб у фронтових і профронтових районах за підтримки таких донорів, як Європейський Союз. І ця допомога спрямована на те, аби люди могли залишатися в теплі.
Тепло, яке для українців нині набуває надзвичайної цінності. Адже це не лише про базові потреби, це про надію на світле майбутнє і перемогу на всіх фронтах.
Подарунок для Путіна зробили мешканці Чехії. Волонтери оголосили збір з такою іронічною назвою на генератори та акумулятори для Києва, який потерпав у морози без світла й тепла. І буквально за кілька днів чехи назбирали майже 2 мільйони євро. Мартін Ондрачек, співорганізатор проекту допомоги Україні, зазначив, що це фантастично швидкий результат. Першу частину коштів вже передали українським фондам, які закуповують критично необхідне устаткування. І міністр закордонних справ України Андрій Сибіга подякував чеським активістам за допомогу. Так само швидко відгукнулись на українську катастрофу з опаленням і електрикою в Польщі, а також в інших країнах Європейського Союзу. З величезною вдячністю кожному ми зібрали найголовніше в нашому дайджесті.
Понад 500 генераторів для України з Польщі. Країна за лічені дні зібрала понад $1 мільйон в рамках загальнонаціональної акції «Тепло для Києва». До благодійників приєдналися громадські організації, ЗМІ, підприємці і місцева влада. Ось лише частина з того, що вже отримано.
Za mną widzicie Państwo generatory prądu, które wysyłamy do Kijowa.
Позаду мене ви можете бачити генератори, які ми надсилаємо до Києва.
Ja rozmawiałem z merem, Warszawa wysyła 90 generatorów, ale nie tylko.
90 генераторів, але не тільки це. Обладнання, яке просто необхідне для того, щоб Київ міг досить добре функціонувати в цю дуже сувору зиму.
Sprzęt, który jest po prostu konieczny, żeby Kijów mógł w miarę dobrze funkcjonować w warunkach tej bardzo srogiej zimy.
Ця солідарність неймовірно необхідна.
Ta solidarność jest niesłychanie potrzebna.
Дві когенераційні установки для Києва і додаткових 60 мільйонів євро від Німеччини. Гроші на відновлення тепла і захист систем, що забезпечують опалення та гаряче водопостачання. А установки насамперед для шкіл та центральних теплових пунктів, що забезпечують теплом житлові будинки. 23 мільйони євро на закупівлю газу виділили Україні Нідерланди. Також країна профінансує терміновий ремонт електростанцій, постачання критично важливого енергетичного обладнання від нідерландських компаній, зокрема генераторів і кабелів. З урахуванням цього внеску загальний обсяг підтримки енергетики України Нідерландами цього року перевищить 130 мільйонів євро. І перша партія енергопідтримки надійшла в Україну з Італії. Обладнання для промислових котелень, модульні та водонагрійні котли разом із пальниками та комплектуючими. Це в першу чергу для прифронтових регіонів. Котли можуть працювати як основні або ж резервні джерела тепла для лікарень, шкіл, адмінбудівель та об'єктів критичної інфраструктури.
Скажи «єс» зв'язку з ЄС. Від початку цього року Україна приєдналась до зони Євросоюзу роумінг як вдома. Це означає, що українці можуть телефонувати, надсилати СМС та користуватись мобільним інтернетом у всіх 27 країнах ЄС за домашніми тарифами без додаткових роумінгових платежів. На центральному вокзалі Києва відкрили навіть спеціальну інсталяцію, що символізує єдиний мобільний зв'язок з Європою. І віце-прем'єр, міністр України з питань євроінтеграції Тарас Качка урочисто відправив перше повідомлення через великий символічний смартфон. Україна стала першою країною, що не входить до ЄС і Європейської економічної зони, але на яку буде поширено ось такий режим. І в Києві, і Брюсселі це розглядають як значущий етап цифрового і економічного зближення.
Вступ України до зони роумінгу ЄС є значним досягненням, яким мають пишатися всі, хто зробив свій внесок – європейські та українські органи державної влади і телекомунікаційний сектор. Це також чіткий, практичний знак наближення українських громадян до сім'ї Європейського Союзу. Генна Віркунен, віцепрезидентка Європейської комісії з питань технологічного суверенітету, безпеки та демократії.
Мобільний зв'язок без роумінгу дуже важливий для сотень тисяч українців, які досі знаходяться в Європі через війну. Втім, європейські партнери не лише дають прихисток нашим біженцям, а й допомагають відбудувати їх житло тут, в Україні. Як це відбувається в Харкові, на Чернігівщині, зараз покажемо.
Старий і посічений ворожими снарядами шифер замінюють на новий. Від самого ранку біля цього будинку на Харківщині кипить робота. Інструменти брязкають, а на дах знову і знову піднімають нові матеріали. Будівельники вже на фінальному етапі. За кілька днів завершать покрівлю, яка була зруйнованою майже 3 роки. Поруч із цим будинком не раз вибухали ворожі артилерійські снаряди. Уламки дістались даху, а частина покрівлі від вибухової хвилі геть знесло. Нині, порівняно із тим, що було, будинок просто не впізнати. Але найважливіше те, що усередині.
Стало намного теплее. Нет вот этого какого-то свиста ветра, оно ж задувало, там трещины, все это. И уже какое-то спокойствие в душе, что она будет стоять долго, эта крыша.
Перші тижні Великої війни їх Світлана зустріла тут. На власні очі бачила, як ворог атакував і йшов у наступ. Разом зі своєю родиною жінка виїхала із селища однією з останніх. На той момент воно вже було під контролем російських військ.
Полгода жили в Сумской области. Ну, знаете ж, как люди ж приезжают, наведаются. И вот звонят мне, говорят, на твоей квартире нет шифера.
А тому, як повернулась на неї у власному помешканні, чекали нові випробування. Вода та холод то і діло просочувались у квартири, жителі латали покрівлю власними силами. Але це були тимчасові рішення. З капітальним ремонтом допомогли вже європейські благодійники.
За кошти Європейського Союзу Данська рада відновила повністю шифер на даху, замінила обрешітку і стропильну систему там частково, те, що було пошкоджене.
І цей будинок не єдиний. Нині за європейські кошти ремонтують і інші. Але масштаби руйнувань щодня збільшуються. Найбільше їх на Київщині, Чернігівщині, Харківщині і у прифронтових містах та селах на Донеччині та Луганщині. Пошкоджені щонайменше 200 тисяч житлових будинків, 20 тисяч зруйновані вщент і відновленню не підлягають. Забиті дошками вікна або закриті плівкою. Так нині виглядає залізобетонний Харків. Руйнування не оминули навіть центр міста. А це вже околиці, багатостраждальна Салтівка, де у 22-му точились запеклі бої і яку ворог планомірно продовжує і зараз стирати з лиця землі. Це наслідки влучання керованої авіабомби по житловому будинку у 24-му році. Під'їзд майже повністю зруйнований, а у сусідніх не лишилось вцілілих вікон. Пані Марія живе в сусідньому від зруйнованого під'їзді. Досі згадує ті події із жахом.
Все вирвало оцю раму взагалі.
Харків страждає від обстрілів чи не найбільше серед українських міст-мільйонників, адже кордон із агресоркою зовсім поруч. У місті зазнали руйнувань понад 12 тисяч будинків. І це далеко не остаточна цифра, адже ворог продовжує обстріли. Відновлюватись місту активно допомагають європейські організації. Завдяки їм у цьому будинку і встановили новенькі вікна.
Приблизно 1000 родин отримала допомогу з легких та середніх ремонтів. Близько 90% сімей, які приймали участь у нас в програмі, це мешканці багатоповерхових будинків, тому що під час обстрілів в переважній більшості страждають вікна.
Місто продовжує триматись, як і люди, які в ньому живуть.
Ми встигли зробити дуже багато, і сьогодні продовжуємо роботу з нашими європейськими партнерами. Я дуже вдячний виключно всім, бо співпраця дуже результативна.
Але не всюди так і не завжди відбудова можлива. В Україні чимало будинків, рознесених буквально на друзки, та й обсяги руйнувань вкрай великі.
Зараз наша задача не просто відновити, а забезпечити житлом внутрішньо переміщених осіб і так далі. У нас величезна зараз криза, у нас величезний дефіцит житла готового.
І тут так само європейські партнери не стоять осторонь.
Житло – це одна з найважливіших пріоритетів українського уряду і нас як європейських партнерів. Нам треба думати про вразливі групи, про ВПО, про ветеранів, про родини.
В тих регіонах, де безпекова ситуація дозволяє, на місці зруйнованих будинків будують нові. Місяць окупації ще не лишив за собою жодної вцілілої будівлі. Це селище Ягідне на Чернігівщині. Нині тут усе має зовсім інший вигляд. Триває відбудова, і люди повертаються до своїх будинків. Разом із пані Валентиною ми гуляємо її новим подвір'ям. Після влучань ворожих снарядів тут все виглядало зовсім інакше.
Ми відбудували його з нуля. Нам допомогла уряд Латвії. Ми дуже вдячні.
Фасад будинку вже зроблений, а всередині ще триває ремонт, але родина вже переїхала сюди.
Будемо надіятися на те, що закінчиться війна, і ми будемо жити і радуватися цьому будинку.
У цьому селі майже все вже відбудували, на черзі інші, і цей процес лише набирає обертів.
Ми вже запустили програму, яка зосереджена на ремонт та модернізацію пошкоджених житлових будинків, підтримка соціального житла. Наш пріоритет у 2026 році – це якнайшвидше підписати угоди, вибрати пріоритети на пілотні фази проєктів і почати реалізувати.
Від фанери замість вікон і дірявого даху до абсолютно нових домівок, відбудованих за європейськими стандартами. Попри війну, процес відновлення триває, і це дає людям шанс жити далі і будувати плани на майбутнє.
Це був проєкт «Щоденник відновлення» про історичний момент, який переживає Україна. Не просто боротьбу за державність, а шанс розбудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства з ЄС.